Поринь у світ Африки разом з грою на липучках з картинками «Повтори за схемою». Гра складається з ігрового поля та 14 різних звірів на липучках. Всі вони яскраві та досить великого розміру. У наборі також 24 картки з візуальними завданнями різної складності. Це класно, тому що гра підійде для дітей різного віку.
Дивися, як тут багато тварин. А ти знайдеш тут крокодила? Де тут крокодил? Ось він, клас, діставай його, клади на стіл. А де тут мавпа? Мавпа, ану шукай. Ось вона, клас. Дивися, а це у нас завдання на картці. Подивися, треба розставити наших тварин так, як вони зображені на карточці. Дивися, хто ось тут вгорі зображений? Це у нас така пташка тукан. Тукан, ану шукай її, де вона? Хто у нас другий там? Хто зображений? Дивись, хто це такий? Пелікан. Пелікан. Ану шукай цього пелікана, де він сховався. Хто це? Мавпа. Так, ану шукай її, де вона? Правильно, давай, приклей. Хто це? Правильно, це фламінго. Ану шукай. Супер, приклей. Хто у нас там знизу перший? Хто це? Жираф. Ану шукай жирафа.
Граючись, вивчайте з дитиною напрямки, поговоріть про те, хто з тварин травоїдний, хто хижак, хто найважчий, а хто найвищий, у яких тварин пір'я, а у кого луска та вовна. Порахуйте тварин і придумайте їм імена. Розвиватися так весело, граючись з іграшками від ubee.